Фотосесія для президента. Небайдужі кияни відреагували на заклик глави держави повідомляти йому про всі випадки незаконного будівництва. До того ж, не кіпами листів і звернень, а знімками біля скандальних об'єктів.
Концепція фотографування людей, які переходять тут, і потім зробити, зробити фотовиставку перед адміністрацією президента і перед, перед Київською міською адміністрацією.
Перше місце в чорному списку незаконних будівництв посів кістяк офісно-торговельного центру, який будують над метро «Театральна», що у центрі столиці. Тут і розвернули імпровізовану фотостудію, яка за кілька днів роботи зібрала не одну сотню знімків небайдужих перехожих.
Йшов випадково і побачив акцію, я завжди підтримую такі акції. Звичайно, я проти оцих забудов, про які, ну, те, що ми бачимо скрізь, і не питають думки наших киян.
Ми мусимо один одного підтримувати і консолідуватися для того, щоб зберегти і столицю, і Україну, і намагаємося щось зробити. Кожен, зроблячи один крок, ми зможемо подолати всі перешкоди на нашому шляху.
Відомо, що півтора роки тому столична прокуратура скасувала дозвіл на будівництво цього об'єкту. Відтак, офіційно роботи, що ведуться тут, можна назвати заходами по консервації. Однак підміна понять суті не змінює, вважають у Київраді.
Насправді, якщо виходити з певних формальних процедур, питання вирішується дуже складно. Але коли є рішення президента, який грюкнув кулаком об стіл і сказав, що тут будівництва не буде, а будівництво триває, це про що говорить? Про те, що оці заяви, про те, що у нас є така вольова рішуча влада, яка нібито все добре робить, чи там забороняє щось, що вона навіть нічого не може, що сьогодні влада не може справитися зі своїми олігархами.
Разом з тим, скандальне будівництво може припинити вчорашнє рішення Київського апеляційного господарського суду, згідно з яким договір куплі-продажу земельної ділянки над станцією метро «Театральна» у Києві є незаконним.